Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про неметали. В загальному, тобто будуть загльні відомості про неметали. Значить, крок перший. Неметали, вони стоять у верхньому правому вуглу періодичної системи. І від неметалів відділяються діагональю, яка проходить, ну, зазвичай називають діагональ гідроген-астат, а так вона проходить через діагональ проходить через гідроген, бор, силіцій, так, арсен, телур, ой, телур і йод. Тобто не йод, астат. Астат. Тобто, от ця діагональ, вона розділяє всі елементи на метали, не метали. От оці елементи, які стоять на діагоналі, вони є неметалами. Якщо ви вивчите цю діагональ, то тоді визначення місця розташування неметалу можна говорити так. Неметали стоять після діагоналі, яка проходить через гідроген, бор, силіцій, арсен, телур і астат. Тобто далі в цьому рядочку там, після гідрогену тільки неметали, після бору тільки неметали, після силіцію тільки неметали. У межах от іменно цього рядочка або іменно цього періоду. Можна сказати так, можна сказати так. Наступний крок. Оскільки у неметалів зазвичай загальна формула NS2, NP2 або ну, P3, тобто у їх зазвичай більша половина неметалів електронів валентних присутня, тому неметали проявляють окисні властивості, тобто вони стараються забирати електрони і проявляти негативну степінь окислення. А далі, якщо брати неметалічні властивості, то вони в межах періодичної системи наростають з початку періоду у кінець, тобто наростання неметалічних властивостей. І також неметалічні властивості наростають і знизу угору. Тобто, якщо дивитися так. І тому у нас виходить самий неметалічний елемент з усіх, які є, це хлор. Інертні гази ми не розглядаємо, тобто там неон, аргон і так далі, по причині того, що вони як такі валентності, то сполук не утворюють, валентностей практично немає, тобто і про їх електронегативність говорити складно. Сполуки, які вони утворюють, вони, ну, в принципі, нестійкі. Тепер наступний крок. Якщо брати фізичні властивості, то неметали переважно або гази, як приклад, тобто H2, O2, N2, або тверді речовини P, ну, в принципі, правильно P4, S8, там карбон, бор, тобто це тверді речовини.
Одним неметалом, ну, елементом, який серед неметалів є в рідкому стані, це бром. Тобто бром-2 за звичайних умов є рідиною, всі остальні або гази, або тверді речовини. Наступним кроком у властивостях неметалів є їх хімічні властивості. Значить, ну, для неметалів, в принципі, є здатність взаємодіяти з металами, тобто характерним є реакція взаємодії з металами, тобто там, наприклад, магній плюс сірка, получається магній С. О, там ферум плюс хлор 2, получається ферум хлор 3. Тобто, так, отут у нас буде троєчка, отут буде двоєчка, тут двоєчка. Так, тобто неметали хорошо взаємодіють з металами, інколи навіть без нагрівання, якщо ж процес нагрівати, то реакція буде йти точно і хорошо. Крім того, що неметали здатні взаємодіяти з металами з утворенням солей, через те, що в даному випадку це солі, неметали здатні взаємодіяти між собою, утворюючи різні сполуки. Тобто, наприклад, силіцій плюс фтор 2, получається силіцій фтор 4. Там, наприклад, так, щоб було правильно, візьмемо там силіцій плюс О2, получається СО2. Наступним кроком, який роблять неметали, тобто при взаємодії з неметалами, це коли йде взаємодія з киснем, цей процес називається горіння. А в цілому будь-який процес взаємодії кисню із простими або складними речовинами, який приводить до утворення оксидів, називається горінням. От також неметали, от при розгляді неметалів розбирається така реакція, як утворення з воднем литких сполук, тобто, як приклад, N2 плюс 3H2, 2NH3. У елементів, получається, третьої, четвертої і п'ятої груп, а це, в принципі, ну, просто сполуки, починаючи з шостої групи, тобто H2S, там H-хлор, H-фтор, тобто шоста група, сьома група, ці сполуки проявляють відносно відчутні кислотні властивості. H-хлор ми знаємо як хлоридну кислоту, H-фтор як фторидну кислоту або плавикову кислоту. А там NH3, там PH3, вони теж проявляють кислотні властивості, але вони дуже слабкі і в водних розчинах не проявляються. Для того, щоб, наприклад, NH3 або PH3 чи там CH4 проявили кислотні властивості, нам треба брати цю речовину в чистому вигляді, і, ну, зазвичай це на холоді відбувається, щоб вони були рідинами, і тільки тоді ці речовини проявляють слабкі кислотні властивості. Вода в порівнянні з ними набагато сильніше проявляє кислотні властивості, і тому у взаємодії з водою ці речовини проявляють основні властивості або розкладаються нею.
Так, тепер <clears throat> це, що стосується хімічних властивостей. І, в принципі, знову ж таки, коли мова йде про добування неметалів, там кожен неметал добувається по-своєму, через те, що якщо там, наприклад, сірка, вона може добуватися, от якщо в вільному стані, то в гірських місцях, в горах, там, де є вихід вулканічних пород і працює, є активні вулкани, там утворюється сірка. Кисень там ми можемо, наприклад, збирати прямо з повітря. Тому якоїсь універсальних речей по добуванню, так як у металів, нема. І кожний елемент ми будемо розглядати окремо. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.